Найкращі статті Білла У. з журналу ей ей Грейпвайпн. Любов. Нові рубежі. Емоційна тверезість. Думаю, що багато старожилів ей ей, які всерйоз і вельми успішно взялися випробувати на собі наш спосіб лікування від пияцтва, як і раніше, знаходять, що їм частенько бракує емоційної тверезості. І, можливо, саме ці люди опиняться на вістрі нових важливих подій у розвитку ей ей, у здобутті досвіду набагато реальнішої емоційної зрілості та врівноваженості, тобто тієї самої змиреності в наших стосунках із самими собою, з іншими близькими нам людьми і з Богом. Ті нездоланні юнацькі прагнення багатьох із нас до вершин визнання, до цілковитої захищеності, до ідеальних романтичних стосунків, прагнення цілком доречні, коли вам сімнадцять, як виявилося, зовсім не годяться для життя в сорок сім чи п'ятдесят сім років. Відтоді, як зародилося ей ей, мені не раз дуже міцно діставалося через усі ці мої прагнення, які призводили до серйозних невдач у моєму емоційному та духовному зростанні. Господи, яка ж це мука, всю дорогу домагатися неможливо і як боляче врешті-решт виявити, що весь цей час ти намагався запрягати віз попереду коня. А слідом за цим жахливі муки від того, що бачиш, як жорстко помилявся, але не в змозі зіскочити з цієї клятої емоційної каруселі. Яким чином втілити правильні висновки розуму в правильний емоційний результат, а значить щасливе, просте і нормальне життя? Ось же проблема не тільки для неврастеніка, а й питання самого життя для всіх тих із нас, хто вже досяг того моменту, коли виникає справжнє прагнення суворо дотримуватись правильних принципів у всіх своїх справах. Навіть коли ми відсікаємо минуле, мир і радість все ще вислизають від нас. До цього етапу підійшли багато хто із старожилів ей ей. І це а, воістину диявольське пробуксовування, в буквальному сенсі слова. Як привести нашу підсвідомість, з якої досі лізе стільки страхів, нездоланих потягів і хибних надій, у відповідність до того, в чому ми тепер твердо переконані, до того, що ми знаємо і що ми хочемо. Як переконати тупого і злого містера Хайда, який ховається в нас, стає нашим головним завданням.
Нещодавно я прийшов до переконання, що все це досяжно. Ґрунтується воно на тому, що я бачу, як дедалі більше бідолах, таких самих, як ви або я, починають досягати успіхів і в цьому також. Минулої осені мені знову дісталося. Мене мало не обвела навколо пальця, пальця депресія, яка не мала абсолютно ніяких дійсно розумних причин. Я вже було почав побоюватися, що настає черговий довгий напад моєї хронічної хвороби. З огляду на похмурі відчуття, що супроводжують депресію, перспектива була і зовсім безрадісною. Я не переставав задаватися питанням, чому робота за дванадцятим кроком не може позбавити мене від цієї депресії. Цілу годину я просидів, втупившись у текст молитви святого Франциска. Втішати, а не бути втішаним. Гаразд, отже вона формула, але чому ж вона не спрацьовує? Чому не працює втішати, а не бути втішуваним? Раптом я зрозумів, у чому річ. Основним моїм недоліком завжди залишалась залежність. Майже повна залежність від того, щоб люди чи обставини забезпечували мені визнання, захищеність і тому подібні речі. Коли ж мені не вдавалося знайти всі ті речі, які відповідали б моїм перфекціоністським мріям та очікуванням, я починав за них боротися. І разом із поразками в цих битвах приходила і моя депресія. І поки я не відітну цю майже повну і смертельну залежність, у мене немає ні найменшого шансу перетворити ту нескінченну любов, про яку говорив святий Франциск, на реальний і радісний спосіб життя. Оскільки моє духовне зростання впродовж багатьох років залишалося незначним, всеохопні властивості цієї страшної залежності ніколи раніше не відкривалися мені з такою ясністю. Спираючись на всю ту милість Божу, яку я був здатний почерпнути в молитві, я виявив, що маю спрямувати всі без залишку свої прагнення і волю на те, щоб позбутися цієї неправильної емоційної залежності від інших людей, від ей ей і взагалі від якого б то не було збігу обставин.
Тільки тоді я зможу стати вільним, щоб любити так, як любив святий Франциск. Насправді, емоційне або підсвідоме задоволення є, як я зрозумів, додатковою винагородою до здатності відповідним чином любити, дарувати та виражати свою любов усякому, з ким маєш стосунки по життю. Простіше кажучи, я не зможу по-справжньому скористатися любов'ю Бога до мене, доки не знайду здатність повертати йому цю любов, полюбивши інших людей так само, як він полюбив мене. І цього я навряд чи зможу навчитися доти, доки так і залишатимуся жертвою хибних залежностей. Бо моя залежність означає вимогу, вимогу володіти і керувати людьми та обставинами, що оточують мене. І хоча це словосполучення «повна залежність» може виявитися вивертом, саме воно допомогло мені започаткувати власне звільнення і набуття мого сьогоднішнього рівня стабільності та душевного спокою, якостей, які тепер я намагаюся зміцнити, пропонуючи свою любов іншим і не чекаючи нічого у відповідь. Схоже, що цей найважливіший процес в одужанні. Віддаючи любов Божим творінням і його людям, ми тим самим відкри... відкриваємо себе до сприйняття Божої любові до нас. Ясніше ясно, що процес цей не стане по-справжньому можливим, доки ми не зруйнуємо залежність, яка паралізує нас, до того ж біля самої основи. Лише тоді ми, можливо, вловимо відблиск того, що є справжньою зрілою любов'ю. Духовна спекуляція, скажете ви? Та нічого подібного. Погляньте, як будь-який член ей ей, всього лише з півріччям тверезості, працює з черговим п'яницею за дванадцятим кроком. Якщо той скаже, а не пішов би ти до біса, людина, що працює за дванадцятим кроком, лише посміхнеться і звернеться до іншого п'яниці, не почуваючись ні розчарованою, ні знехтуваною. І якщо її наступний підопічний відгукнеться і своєю чергою сам почне дарувати свою любов і увагу іншим алкоголікам, то навіть якщо нічого від цієї любові та уваги не дістанеться наставникові, то й все одно буде щасливий. Він все одно не почуватиметься знедоленим, навпаки, він радітиме тому, що інша людина знайшла тверезість і щастя. І якщо ж хтось із таких людей з часом стане його найкращим другом або близькою людиною, наставник просто таки переповниться радістю. І йому добре відомо, що ця його радість є побічним результатом, додатковим благом з прагненням віддавати, нічого не вимагаючи натомість.
Справжня причина цієї врівноваженості ґрунтується на його здатності полюбити і запропонувати свою любов незнайомому п'яничці, що опинився на порозі його будинку. Це і є любов святого Франциска в дії, всесильна і справжня, позбавлена залежності і пред'явлення вимог. У перші півроку моєї тверезості я посилено працював із багатьма алкоголіками. Жоден із них не відгукнувся, але саме ця робота підтримувала мою тверезість. Справа була не в тих алкоголіках, які мені щось давали. Моя врівноваженість стала результатом старань віддавати, а не результатом вимог щось отримати. Ось чому я вважаю, що емоційна тверезість цілком досяжна. Варто нам придивитися уважніше до чогось тривожного, сильного чи не дуже в нас самих, як ми відразу ж виявимо, що тривоги ці коріняться в якійсь нездоровій залежності та пов'язаних з нею нездорових вимогах. Давайте ж з Божою допомогою постійно відмовлятися від цих вимог, що оплутують нас. І тоді ми знайдемо свободу по-справжньому жити і любити. Ми зможемо зробити дванадцятий крок по емоційній тверезості щодо і самих себе, і інших людей. Звичайно ж, мої ідеї зовсім не є новиною. Це всього лише прийом, який і поклав початок моєму звільненню від власних глибинних злих чар. Сьогодні мій мозок більше вже не бере участі в цих виснажливих перегонах по колу – підйом, спад, депресія. Тепер мені дано своє власне спокійне місце під променями сяючого сонця.